Вітаю! Ви дивитесь програму «Автопілот», з вами Рауль Чилачава, і сьогодні ми будемо тестувати новий Toyota Yaris. Як на мене, Yaris виглядає дуже симпатично. Що стосується передньої частини автомобіля, після того, як Ford Fiesta перетворився майже на Aston Martin, я думаю, що Toyota Yaris також має право на частку епатажу. Я впевнений, що молоді це повинно сподобатися. Мені дуже сподобався салон Toyota Yaris. Не в останню чергу із-за ось цих червоних вставок з м'якого пластика. Декому вони можуть здатися занадто яскравими, але мені здається, що вони роблять автомобіль менш консервативним. Також зверніть увагу на сидіння. Їх зроблено із бюджетних матеріалів, але в той же час над ними працювали дизайнери, і це відчувається. Я думаю, що ви дуже здивуєтесь, коли вперше потрапите на заднє сидіння Toyota Yaris. Тут дуже багато життєвого простору. І обов'язково зверніть увагу на карти дверей. Якщо в попередньому Ярісі їх було виготовлено із залишків Буратино, то тепер вони повністю відповідають усім вимогам сучасного автопрому. Двигун тут бензиновий, його обсяг не просто один і три, а один тридцять три. Це принципова позиція компанії Toyota, і я з нею погоджуюся, тому що за відчуттями під капотом в цьому автомобілі встановлено двигун один і п'ять або навіть один і шість. Потужність тут немаленька, дев'яносто дев'ять кінських сил, крутний момент сто двадцять п'ять ньютонів. Автомобіль розганяється до сотні більш ніж за дванадцять секунд. Але при цьому машина вміє економити пальне. В місті ви будете витрачати лише шість літрів на сто кілометрів шляху. За містом чотири літри. Я дуже радий тому, що Yaris позбавився роботизованої коробки перемикань. Тепер тут встановлено варіатор. Це, звичайно ж, позначилося на плавності хода і, звичайно ж, зникла ота нудота при перемиканні передач. Браво, Toyota! Традиційно в маленьких компактних автомобілях ніхто не думає про шумоізоляцію, але інженери для Яріса постаралися. Тут дуже затишно. Підвіска виглядає просто чудово. Таке враження, що її будували для українських ям.
Як на мене, в Toyota Yaris нейтральна керованість, і це непогано для дев'яноста дев'яти відсотків водіїв, тому що цей автомобіль в поворотах жодним чином вас не налякає і буде передбачуваним. В автомобілі є кілька електронних перемикань, ви можете увімкнути спорт, все буде більш гостріше, і є режим еко. Це означає, що будете економити. Традиційно журналіст обов'язково з висоти пташиного польоту повинен сказати щось таке про автомобіль, щоб тест був об'єктивним або здавався таким. Та ви мене хоч вбийте, але про Yaris я нічого поганого придумати не можу. Перед нами дуже збалансований автомобіль. Дуже часто маленький компактний автомобіль схожий на полуфабрикат. В ньому може бути поганий інтер'єр, екстер'єр, тупий мотор, погані гальма або все це разом в одному маленькому автомобілі. Так от, Toyota Yaris зовсім інша машина. Вона позбавлена усіх цих вад і таким чином може стовідсотково претендувати на лідера в своєму класі.